А от Тегеран вже за півроку може виробити близько 10 ядерних боєголовок. Як пише видання The Times, про це заявив колишній заступник гендиректора МАГАТЕ Оллі Хейнонен, який у минулому моніторив ядерну програму Ірану. За словами Хейнонена, ракети, випущені по Ізраїлю, можуть бути використані як носії для таких боєголовок. Водночас експерт вважає, що застосування ядерної зброї стане величезним ризиком для Ірану, тому найімовірніше Тегеран використовуватиме її як козир і загрозу, зазначає Хейнонен. Президенту США доведеться замислитися, що існує хоча б невелика ймовірність застосування цієї зброї, додав фахівець. Ну а в Курчатові Курської області пролунали сильні вибухи, про що повідомили ворожі ЗМІ. Через це пропагандистські пабліки почали звинувачувати Україну в атаці на Курську АЕС. Зокрема, поширили інформацію, що буцімто ЗСУ атакували АЕС авіабомбою французького виробництва. Ще один відомий ворожий телеграм-канал написав про 4 ракети, які нібито були збиті. А от один з популярних там воєнкорів заявив про обстріл з «Хаймарс» і прильоти.